Доброго дня! Хочу сьогодні зробити таке звернення до президента України, до Валерія Залужного, до Д Б Р та до С Б У. Просимо вас надати програму по захисту, захисту свідків для бійців сімдесят сьомої бригади. Вони можуть багато, багато чого розповісти, багато чого повідомити. Але, на жаль, були такі випадки, коли вони розповідали щось, а потім ставали безвісти зниклими або, на жаль, загиблими. І зараз вони дійсно бояться говорити, дійсно бояться розповісти, що там відбувається, тому що вони знають, які можуть бути після цього наслідки. Тому ми всі звертаємося до вас, щоб ви надали захист свідкам. І потім військовослужбовці сімдесят сьомої бригади зможуть багато вам розповісти і багато повідомити різної інформації та фактів. Тому дуже дякую вам за увагу і надіємося, що все-таки держава зацікавлена в тому, щоб в армії не відбувалось корупції і не було таких злочинів. Вдячна за увагу.